Стародавні імена – спадщина поколінь Натлану. Це записи нашого минулого та хроніки наших героїв. За кожним відлунням – вічна перемога. За кожним кроном – небачений конфлікт. За кожним джерелом – запеклий бій. Але від покоління до покоління історія може змінюватися. Найменше спотворення отруює нашу спадщину.
Хе-хе-хе. Кожен жадає багатства та слави.
Сила означає, що ви ніколи не здаєтесь.
Захищайте інших на свій страх і ризик.
Факти, спадщина та справжня історія. Ось що я кую. Кров'ю цієї землі. Герой, викарбуваний на камені. Їх спадщина безсмертна в цьому імені. Це благословення, викуване у вогні. Муонгозо завершене.